Забарний став кандидатом на перехід до одного з топ-клубів. Анатолій Трубін. У Грузії не було надто багато небезпечних моментів, але ми не змогли знайти свою гру саме в атаці. Відомо, коли Ребров покине збірну України. Всім привіт, друзі! Я це вже говорив, але ще раз хочу сказати. Дякую вам за підтримку та поради, які справді надають мені сили та натхнення на шляху до моєї мрії дитинства – сто тисяч підписників. І саме ви можете її здійснити. Дякую, що вислухали. А тепер до новин. Цікавий варіант для українських грандів. Як повідомляє Тато Таке, Динамо хоче підписати правого захисника Ворскли Іллю Крупського. До футболіста також проявляє інтерес Шахтар. Із закордонних команд киянам та гірникам можуть скласти конкуренцію клуби Ем Ел Ес, які готові заплатити за оборонця два мільйони євро. У поточному сезоні Крупський провів одинадцять матчів за Ворсклу, віддавши одну гольову передачу. Екс-тренер синьо-жовтих Леонід Буряк поділився враженнями від матчу п'ятого туру Ліги націй між грузинською і українською командами. Мені сподобався перший тайм. Збірна Грузії ще раз довела, що це хороша команда, організована, з якісним контролем м'яча. Україна, своєю чергою, продемонструвала високу самовіддачу в обороні. Питань до цього взагалі ніяких немає. Все було на рівні. Особливо хочу виділити гру Забарного. Це наш діамант. І перший тайм вийшов настільки хорошим для нас, завдяки саме Забарному. Одну з найкращих ігор провів Мудрик, який тримав в напрузі суперників протягом всього поєдинку. Захисну місію довелося виконувати в повному об'ємі всім, в тому числі й Шапаренку з Бражком. В атаці було складно, Довбик довго лікувався і мало тренувався перед цією грою. Тим більше, Артем залежний нападник, його потрібно обслуговувати, хороші флангові передачі йому потрібні. Що таке відсутність ігрової практики, знаю з власного досвіду, десять днів без футболу. Це дуже відчутно. Довбик виглядав як зазвичай, намагався зачепитися за м'яч і, зрозуміло, був під значним тиском, враховуючи його стан. Звісно, що було важко. Згадайте, як навіть Андрій Шевченко, коли вибував з гри на десять днів, потім був не схожим на себе. Думаю, не варто очікувати, що ми будемо обігрувати або повинні обігрувати всіх поспіль. Треба рухатися до дистанції крок за кроком, від матчу до матчу, сказав Буряк. Анатолій Трубін прокоментував нічию у матчі Ліги націй зі збірною Грузії. На жаль, вчора грали більше без м'яча. У Грузії не було надто багато небезпечних моментів, але ми не змогли знайти свою гру саме в атаці.
Грузинські вболівальники, звісно, було чутно, але не було такого, що це якось заважало. Всі розуміли, з матчів на Євро і тих, які ми дивилися, що всі будуть їх підтримувати. До цього були готові завжди. Коли граєш удома, тим паче, люди справді вболівають за свою команду, але не вважаю, що це був якийсь ключовий фактор. Про наше турнірне становище, чесно кажучи, взагалі не думали. Будемо готуватися тільки на перемогу у матчі проти Албанії. І там вже будемо бачити наші розклади, сказав Трубін. Футболіст збірної України Ілля Забарний найближчим часом може залишити Борнмут. У послугах захисника зацікавлений більш амбітний англійський клуб. Трансфер Забарного відбудеться або у січні, або у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомляє Daily Mail. Ілля Забарний став одним із найкращих молодих захисників англійської прем'єр-ліги після переходу в Борнмут у січні дві тисячі двадцять третього року. За останній сезон трансферна вартість українця зросла та досягла практично двадцяти п'яти мільйонів євро. Вишні вже незабаром зможуть заробити великі гроші на трансфері двадцятидвохрічного гравця. Клуби з Італії та Іспанії вже давно стежать за розвитком кар'єри футболіста. Проте Борнмут поки що не отримав пропозицій щодо переходу захисника. Ситуація може змінитись на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. У послугах Забарного зацікавлений Манчестер Юнайтед. Новий головний тренер команди Рубен Аморім отримає в січні обмежений бюджет на посилення складу. Більшість грошей буде витрачено на пошук нового захисника. ем ю готовий запропонувати за Іллю двадцять чотири мільйони євро. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Забарний зіграв за Борнмут одинадцять матчів у всіх турнірах і поки що не відзначався результативними діями. Пояснення від наставника національної команди. Головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров прокоментував нічию збірної України в матчі з Грузією у Лізі націй. Ми забили достатньо швидкий м'яч. Для нас результат був надзвичайно важливим. Гравці намагалися втримати перевагу. Мабуть, через це був такий брак. Ми сідали в достатньо низький блок. Гравці розуміють, за яку країну ми граємо, віддаються повністю. Але результат дуже сильно впливав на їхні дії. Ще раз, ми грали на виїзді проти збірної Грузії, яку підтримували трибуни. На мою думку, сьогодні грузини грали з іншою мотивацією, ніж у першій зустрічі, сказав Ребров під час післяматчевої прес-конференції. Друзі, ось я гадаю, що Реброву вже треба піти зі збірної. Ну ось просто не виходить у нього. Просто не виходить. Я думаю, що після матчу проти Албанії вже стане відомо, чи Ребров залишиться на посаді головного тренера, чи все-таки піде.
До речі, новим головним тренером збірної стане Унаї Мельгоса, який працює головним тренером у молодіжній збірній, а нещодавно він вивів команду на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Але це тільки моя думка. А як гадаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!